Привіт. Нічого, в Яремчі переправляємось на переправі.
А де цей Андрій? Я його кликав, кликав.
Ні. Ну, завтра зранку виїжджаємо.
Набережний!
Ти що?
Віка!
Ну так. Да. Сьогодні зранку. 1 градус був. 1 градус був морозу. Да. Вона вже закінчила копати. Закінчила копати вже, каже. Угу. В тебе що там?
Андрія я кликав до себе. Де? Антон Сухоцький! Андрія Бохоницького я кликав сюди. Де він?
Угу. Да, десь ввечері ближче до 8, десь так. Пізненько ввечері. Так. Я не зробив того, що я хотів.